Фу, в общем, готові до стиковки. Цілий день сьогодні програвся з балкою. Болти поламались, не можна було відкрутити. По пару болтів позакручував, але поставив. Під'їхав. Зараз буду виміряти, що відрізати і де буду стикувати. От так. Цей кузов буде різатись зразу на металолом. І тут ще треба буде повідсверлювати крила повністю задні. Буду приварювати Б3. Ну і тут будемо ліпити щось по порогам і дніщу. Чистити, приварювати. А далі буде. Поїхали. Так, ну що. Перший етап пройшов успішно. Так воно виглядає зараз. Чекс. З цією стойкою ще не рішив поки. Чи ту приварю, чи десь переполовиню. Поки не знаю. Тут буде зварюватись. Фу. Ну. Поки так. Далі буду думати. Бо треба ще трохи вирівняти його. Трошки кривовато стоїть. Все, погнали. Так. Фу, хотілося б швидше, але з цими розмірами дуже тяжко гратися. Тут треба підганяти, треба вирізати тут. Робити, щоб до нього стикувати можна було.
Тут розмір від цієї стойки сюди сходиться. Тут вроді би по висоті теж сходиться. Але буду робити на пару міліметрів коротше, мало ли. Просяде там чи що після сварки. Дверки, я думаю, закриються, тут люфта хватає. Тут така проблемка вийшла. Б3, Б4 трохи відрізняються цією штучкою. Волни другі. Але нічого, варити вміємо, зваримо. Як вміємо. Якось зваримо, коротше. Так що сьогодні більш, мабуть, нічого я і не вспію. Тут я ще не оприділився, яку стойку буду оставляти. Чи свою, чи цю. Ця тут, в принципі, нормально, але тут он трохи розійшлося. Трошки розійшлося. І тут по замках вони вроді би як однакові. Короче, буду думати. Тут теж все сходиться. Так що. Працюємо далі.